Два рази. Ми прийшли, ну як нам треба?
Послухайте, другого, у мене прийом перший понеділок місяця. Прийом громадян.
Ну ми розуміємо, ну не встигли.
Кожен понеділок, перший понеділок місяця.
Ну тому кажемо, що не можемо.
Ну так тепер будемо розглядати ваше питання. Я ж е, судді, ви кажете, як воно буде і що. Треба поїхати, подивитися, взяти всі.
Е, Сказали, що виїздила комісія. На комісії не
А я хотіла її бачити.
Почекайте, почекайте, ви мені задали питання.
було.
Задали питання. Значить, я зараз дам, е, хай Зіновій Ігорович скаже, оскільки він розбирався і ви називали його прізвище Цикуляк. А потім ми будемо приймати або рішення виконкому будемо включати, якщо будемо вважати члени виконкому за необхідне, а ні, тоді протокольне доручення і відповідно е, відповідні е, дії на сесії завтра міської ради. Будь ласка, Зіновій Ігорович.
Ну, найперше я хочу сказати, що перший раз ми зустрілися з вами минулого тижня в п'ятницю, так було?
Так.
І прийшли ви на комісію по узгодженню земельних спорів. І я перший раз вас побачив минулої п'ятниці, і ви сказали, от на місці нашого будинку мають щось будувати. Тепер я вас ні разу не перебивав. Після того, коли ми розібралися, а де ж ваш будинок, а де мають будувати, і виявилось, що ваш будинок знаходиться через один від того, від тої земельної ділянки, де повинні будувати. Перше питання. Друге питання, і було дійсно дано доручення інспекції Держбудархконтролю уточнити і подати документи, що це дійсно через будинок і для кого мають будуватися. Наступне питання, яке ви поставили, наш будинок ветхий, майже аварійний і так далі. Він відноситься до локомотиву ремонтного заводу.
Не майже аварійна.
На сьогоднішній день це є власність локомотиву ремонтного заводу.
Вже ні.
Ще так.
Добре, нехай буде.
Ще так. Розумієте? І тому сьогодні говорити, що хтось захопив вашу землю, хтось хоче звести, знести ваш будинок, трошки некоректно.
Пане голово.
Ви берете, змішуєте всі факти в одну купу, і воно так виглядає, що в місті Івано-Франківську кінець світу. Я вам поясню одну річ. То, що ми вам обіцяли, і підтверджуючі документи є про те, що на місці вашого будинку ніхто нічого будувати не хоче на сьогоднішній день, а будова розпочинається через будинок. Наступне питання щодо договорів оренди, щодо, щодо договорів того влас-, права власності на ті будинки, як ви казали, є компетентні органи, вони розберуться, яким чином одні другим продали, передали, передарували, і в людей є свідоцтво на право власності. А вся історія почалась з п'ятдесят третього, так? п'ятдесят третього. п'ятдесят третій будинок знаходиться в глибині тієї забудови.
Ні, ну я...
Я нікого не перебивав. п'ятдесят третій будинок знаходиться в глибині забудови від вулиці Вовчинецької. І дійсно, коли пані перший раз прийшла до нас на комісію по земельних спорах, це було два тижні назад, а може три, Ми закликали забудівника, ми закликали проєктанта і сказали: шановний пане забудівник, на сьогоднішній день люди мають проїзд до свого будинку володіння. Які є питання в людей? Сказали, нас не влаштовує проїзд в тому місці, де намальований проєктантом. Які є пропозиції? У мене є всі протоколи. Які є пропозиції? Ми би хотіли поміняти заїзд. І було надано доручення проєктній організації виконати перепланування цього генерального плану в тому місці, де мали бажання ви, пані. І на другий раз прийшов забудівник разом з проєктантом і приніс цей проєкт, який, в якому вже було намальовано проїзд до вашого будинку.